Вітаю! Мене звати Олексій Голобуцький, ви знаходитесь на моєму каналі. Взагалі я найбільше говорю тут і роблю аналізи політичних подій, що відбуваються в Україні та в світі, але в мене є різні рубрики, в тому числі рецензія на художні фільми, які я продивився, подивився, так мовити, і намагаюся ділитися враженнями з вами. І ось черговий фільм. Дуже цікаво, мене зацікавила і тема. Ну, і взагалі те, що він український, це зацікавило, звичайно. Це фільм «Божевільний», який знятий у двадцять першому році, пройшов певну фестивальну історію за ці роки, і ось зараз нарешті вийшов в прокат в Україні. Одразу е, повинен сказати, я спеціально нічого не читав перед цим фільмом, ніяких рецензій, ні хто грає, ні взагалі нічого про нього не знав, скандали і тому подібне, щоб мати таке чисте враження. І, до речі, це було достатньо легко, бо, ну, як завжди, українські фільми на більш-менш інтелектуальну тему, не про Новий рік, не про е, весілля, не про якусь іншу херню, яку люблять так знімати е, в Україні, е, то воно, звичайно, проходить так непомітно. І я був правий, одна з виконавець е, е, головних ролей Ірма Вітовська, дуже відома актриса, хороша дуже актриса, реально. Дуже хороша актриса. Я з нею в друзях в Фейсбуці, і вона написала, що почали знімати з прокату фільм. Ну, мовляв, там конкуренція з блокбастерами американськими, з іншими українськими фільмами. І дійсно я хотів піти на цей фільм ще тиждень назад, не вийшло, але я бачив, які були сеанси. Причому, що фільм вийшов в прокат тільки в, в кінці жовтня. Так ось, я подивився, дивлюся, нормальні сеанси є вдень, є ввечері, можна якось розпланувати. А пішов я вчора, так би мовити, в кіно, і тому я дивився от два дні назад, і дивлюся, сеансів нема, не залишилось, так? В планеті кіно, в, не планеті кіно, в, в планеті кіно, да, є така. Там залишились сеанси тільки на п'ятнадцять тридцять, ну, слава Богу, я знайшов в, в блокбастері на, тобто, були сеанси на п'ятнадцять тридцять, тільки виключно так в день, що не дуже зручно. Знайшов один сеанс на сімнадцять тридцять, але тільки один в кінотеатрі, один сеанс. А потім, після перегляду фільму, я все розкажу про враження, про все інше. Просто не, я не хочу розповідати, все ж таки це багатогранна, так мовити, і тема. І я хотів би, щоб саме, саме в контексті, все ж таки на нього дивилися моїми очима в контексті того, що відбувається в Україні. Ну, під час перегляду фільму я побачив, що одну з ролей грає Остап, Остап Ступка, людина лайно, людина, і актор лайно, чесно кажучи. Я його бачив і в театрі, і бачив і в кіно. Лайно. І так як він знімався в російських фільмах, пропагандистських фільмах, так, те, що він зробив оцей рік назад з, п'яний в зюзю, протаранивши машину, так, і зараз намагається якимось чином вилізти з цієї історії. Я коли його побачив, мене, ну, зразу фільм, ну, трошки почав понижатися, але, ну, я розумію, що режисер, мабуть, не вкладався в, в цю тему, він грає там дуже поганого, поганого персонажа, бридкого персонажа, і так виявилося, що те, що він лайно актор і лайно людина, якось воно співпало з моїм відчуттям, і, і це для мене це було в точку, так би мовити, так? Прямо потрапив, попав. Потім виявилося, що цей фільм переслідував певні скандали, що там є такий актор Салій, який умудрився зіграти вже після чотирнадцятого року в декількох російських фільмах <clears throat> і отримати премію навіть. І ще один актор, якого не можна було ні вирізати, нічого з ним зробити, бо вона ну, не з головних, але принципових ролей в кіно, в цьому фільмі. Він взагалі в двадцять першому році збіг в Росію, зараз знімається в Росії, все в нього чудово, але в Росії, ніяких стосунків з Україною. І почалося все розбиратися, там патріоти, там інші почали казати, хтось вимагав вирізати сцени, хтось там ще. А виявилося, що компанія, яка знімала цей фільм, фільм ЮА, вона взагалі займалася російськими фільмами і взагалі знімала для російського ринку дуже багато фільмів. А Влад Ряшин, продюсер цієї компанії, голова цієї компанії, взагалі має і російські премії. Я до чого це? Що наскільки жахлива у нас ситуація, так? А, причому фільм вийшов хороший, бо це зразу кажу, фільм вийшов хороший. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Але оця зв'язка, і я про це постійно говорю, ну, ну хоча б я б, я б, я б хотів би, ну тобто мені це потрібно не для особистого, для, для того, щоб зрозуміти, що ці люди хоч щось відчувають, так? Це Влад Ряшин, який це лайно знімав, продюсував. Ну, ну, взагалі, в мене, я коли згадую це прізвище, знаючи, що він, що він знімав і що він робив, просто це дебілізація українського населення, русифікація, це його заслуга, так би мовити, абсолютно, так? Проблема в тому, що він робив це несвідомо, звичайно, просто заробляв гроші, просто банально заробляв гроші.
Але якось вийти, не знаю, покаятись. Мені це не потрібно, що він там каявся, щось. Для нього це потрібно. Що відчувати, як люди з цим живуть і не намагаються відкинути, що вони не мають до цього жодного відношення, що війна це просто так. Ну, це найпростіша версія, да? Путін божевільний, от он, йому щось стукнуло в голову, він вирішив напасти на Україну. А те, що тут працювала ціла армія посіпак, вільних чи невільних, так мовити, за гроші чи проти грошей, да, о, за, за ідею, це, це вже інша справа, особливо мало хвилююча а, тих людей, які зараз гинуть на, в окопах. І ось, до речі, і головний герой, персонаж Олександр Довженко, якого зіграв чудовий актор Темляк, який зараз воює в лавах Зе Се У. Ось така от, це вам така прелюдія. Ну, фільм, як ви зрозуміли по назві, він про божевільних. А загалом він про каральну систему, каральну психіатричну систему, яка існувала в Радянському Союзі щодо дисидентів, щодо людей, які, ну, вважалися, ну, скажімо так, їх не було великого сенсу саджати в, в тюрму, щоб не переповнювати тюрми, так би мовити, дисидентами. Так? Ну, це історія, не буду тут заходити, це історія ще сталінських часів, мається на увазі, що, ну, все ж таки тоталітарна система не обов'язково повинна робити, як при сталінській системі, на певному етапі свого розвитку, так? Вже коли виросло покоління, яке пам'ятає сталінські репресії, що буває, якщо ти виступаєш проти радянської влади, і не треба, щоб в тюрмах сиділа половина населення. Достатньо точково отак от видьоргувати за е, активних таких людей. Ну і каральна психіатрія в Радянському Союзі мала ще таку чисто практичну ціль. Вони всі знаходились на психіатричному обліку, ці люди, да, які нібито були вилікувані, які не вилікувані, так вони отримували це тавро. І в певні періоди проведення з'їздів, візит міжнародних делегацій, яких свят, особливо на сьоме листопада, а цих всіх людей недобровільно закривали на ці дні в психіатричних лікарнях. Так? Це такий був такий спосіб такого контролю. Тобто не саджати людину в тюрму. Хоча, за свідчення, я читав багато і Глузмана, відомого українського психіатра, який пройшов цю каральну психіатрію, і багато інших. Я був знайомий з дисидентами, тоді ще живими, Чорноволом був знайомий, з Лук'яненко був знайомий, з Горинем. Ну, кожний там по-своєму, ну, все ж таки якийсь Овсієнко ще був такий відомий. Вони не, вони сиділи в тюрмах, але, звичайно, спілкувалися, вони знали всю цю систему. І багато хто в них каже, казали тоді, ну і це, в принципі, що краще було в в'язниці сидіти, ніж в психіатричній лікарні. І ось цей фільм про людину, яку, який абсолютно звичайний хлопець, сімдесят сьомий рік, він любить західну музику, працює на радіо, І його вчинок заключається в тому, що йому настільки все набридло, що його постійно звинувачують в, в якійсь антисоціальній, антирадянській діяльності, виключно за прослуховування музики, те, що він патла носив такі. Він включає на радіо, в, в етер включає е, західний рок пісню. Да? Ну, зрозуміло, що зразу його в дурку. Е, я сюжет не буду розповідати, ви побачите в фільмі всю систему каральну, так мовити, все показано чітко. Фільм, в принципі, дуже непоганий з точки зору такого прямого, от конкретного, а, причому з цікавим сюжетом. Так? Там є цікавий сюжет, а, який, ну, зрозуміло, для людей багатьох буде переплітатися іноді з втечею з Шоушенка, там є, є моменти певні. А для один момент, ну, сюжетна лінія про психіатричну, просто це політ над гніздом зозулі, так би мовити, так? Якщо ви, що ви, ну, якщо не я впевнений, що ви всі дивилися ці два фільми, якщо ви дивилися, подивіться, це чудові американські фільми. Головна різниця, головна різниця між цими фільмами американськими і цим, америк... цим українським фільмом, що там все ж таки головні герої, вони неоднозначні, так би мовити. Так, Мерфі в, в польоті над гніздом Зозулі, ну, Мерфі, здається, чи вже забув, Мак Мерфі, ну, немає значення, так. Багато років назад я подивився останній раз, дуже важкий фільм для мене, і книжка важка, я читав. Так ось, вони не є такими абсолютно позитивними, вони багатогранними акторами. В українському фільмі хлопець з самого початку викликає симпатію, там нема таких от дій, які, так би мовити, відторгнення виникає таке відчуття від головного героя. Це дуже добре для, для драматизму, для сюжету, так, але в, в українському фільмі цього нема, він більш такий е, буквальний, більш прямий в цьому плані, але не менш цікавий, абсолютно. Тобто це цікавий фільм, який показує всю систему радянську. Я вважаю, що цей фільм не те, що в прокаті треба, його треба в, в, по телевізору показувати, найчастіше. У нас нема таких фільмів, які, ну, як сказав мій приятель під час сеансу, да, фільм серії «Какую страну мы просрали», так? Ну, от просто от для тих людей, які про совок знають тільки з пропагандистського російського кіно, чи там з якогось, не знаю, розповіді своїх бабусь недалеких і так тому подібне. Це от чітка така картина, що таке тоталітарна система на прикладі людини, яка не була антирадянською, в принципі. Так, це звичайна людина, до речі, не з якоїсь там маргінальної, там, нормально. Тобто людина нормально заробляє, нормально одягається, дружина в нього є, син в нього є, так?
Е, але він любить західну музику. І система не може з цим змиритися, бо це аномалія. Потім виявляється, не бу-, добре, не буду сюжетну лінію, подивіться, не буду вам псувати відчуття першого перегляду. Ще деталі, які мене е, не здивували, сподобались, в принципі. Ну, тобто, з-, треба щось вирішувати з російською мовою, дійсно, бо тут такий дивний підхід. Значить, всі головні герої розмовляють українською мовою, крім гебістів. Ну, в принципі, я розумію. Просто проблема в тому, що якщо ви хочете відобразити от буквально життя Києва з кінця сімдесятих років, ну, чесно, я, звичайно, я народився в сімдесят шостому році, це про сімдесят сьомий, я, ну, я можу казати про середу, середу вісімдесятих, так? Ситуація була приблизно однакова. Ну, тобто української мови більше не стало за десять років з середини сімдесятих, стало, можливо, навіть менше, але все одно, ну, ситуацію якось можна. Я пам'ятаю, я все ж таки виріс в інтелігентній там радянській сім'ї, багато знайомих були саме в середовищі таких от там і журналістів, і художників, і митців, і письменників, і, і так далі, і тому подібне. Ну, рідко хто насправді розмовляв українською мовою. На жаль, дуже рідко розмовляв. А ось <clears throat> е, гібіст, який проводив профілактичну бесіду з моїм батьком, так, е, в кінці сімдесятих років щодо читання там незрозумілої антирадянської літератури, він чудово розмовляв українською мовою, так? І взагалі чудовою людиною був, потім став прем'єр-міністром України, взагалі надією українського відродження національного і тому подібне. Так ось він чудово знав українську мову. І взагалі гібісти знали українську мову, вони ж хоча повинні знати потенційного ворога, яким являвся там український націоналіст чи український інтелігент з, ну, з національним таким почуттям. Щодо каральної психіатрії, так, це така теж дуже цікава тема. Радянський Союз тут не був не оригінальний. Перше по-справжньому таку, не те щоб каральну, але психіатричне виправдування, виправдування політичних їх певних цілей, це було в Сполучених Штатах ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Вони <coughs> у рабів досліджували таке захворювання психіатричне, як схильність до, до втечі. <laughs> Да, вони вважали це такою психологічною проблемою, яку треба лікувати. Ну, звичайно, це не в таких межах, там, як Радянський Союз, не в таких межах. В принципі, це відбувалося. Перші такі випадки е, Серйозного підходу це, звичайно, було у німців під час, під час Гітлера. Тоді оця от діагноз е, божевільний, це практично був діагноз того, ну, по-перше, вони робили стерилізацію, а часто просто вбивали божевільних людей. І часто вони оголошували божевільними політичних опонентів, тобто критиків режиму. Щодо Радянський Союз, це зрозуміло, про це фільм. В усіх соціалістичних країнах того часу так само це займалося. На Кубі це було з шістдесятих років дуже розвинуто. І цей от в Радянському Союзі, да, мені дуже подобається російський варіант. Повільно, повільноплинна шизофренія, це український варіант, да, вялотекущая шизофренія. Це такий видуманий діагноз, абсолютно висмоктаний з пальця, для того, щоб таких людей, як головного героя цього фільму, от, саджати в психушки, боротися з дисидентами, боротися з, ну, з цими всіма, з ким радянська влада хотіла боротися. Так? Зараз нині каральна психіатрія існує в Китаї, є багато доказів, існує в інших тоталітарних режимах, так? Але чітке таке оформлення, все ж таки Радянський Союз існував сімдесят років, і в нього була історія своєї психіатрії, розвитку психіатрії, каральної психіатрії, так, і це такі досягнення. Словом, в кінці фільму це згадується, через цю систему в Радянському Союзі пройшло, знаєте скільки? Два мільйони людей. Два мільйона людей. І, щоб закінчуючи, ну це все ж таки не стільки рецензія, як розмова з вами, так. Я пам'ятаю те покоління, це головний герой, це з покоління мого батька, пам'ятаю бажання цих людей читати західні книжки, слухати західну музику. І цей спротив, який кожен вирішував по-своєму, так, не всі, слава Богу, можливо, можливо, ну, не знаю, не, не, не мені судити, так, не всіх вистачало сміливості йти на повністю, так мовити, проти режиму, сідати в тюрму, психушку. Хтось уходив в алкоголізм, хтось ще в щось, так би мовити, науку. Я бачив, як на прикладі мого батька, як руйнуються кар'єри наукові, так би мовити. Так, це не, це не смерть, це не тортури, але теж, м'яко кажучи, неприємна річ.
Слава Богу, що Радянський Союз загинув, і сподіваюся, він ніколи ніяких проявів Радянського Союзу в нашій країні більше не буде. І цей фільм саме, я сподіваюся, буде запорукою, в тому числі запорукою, що все ж таки ніколи не буде повторення цього всього, так? І всі ці розмови про авторитаризм, які відроджуються в Україні, все інше, це залишиться тільки розмовами. Ми отримали, хочеться в це вірити, ми за свою історію отримали е, таку вакцинацію від тоталітаризму і авторитаризму, такого жахливого карального варіанту, так, що ніколи більше цього не буде. Я дуже на це сподіваюсь і пропоную подивитися фільм «Божевільні», отримати задоволення. Ну, <laughs> що таке задоволення? Я морально подавлений, звичайно, був після фільму. Молодь по-іншому на нього дивилася, звичайно, їм було просто цікаво. А я згадав дещо з свого життя, з життя своїх батьків. Взагалі, так би мовити, і стало якось не дуже добре. Але фільм рекомендую. Дякую, до побачення. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.